Добрий день, шановні глядачі! Хочу показати вам невеличкий огляд нашого господарства. Оце в наш невеличкий молоденький садочок. Це яблунька росте Антоновка. Ось така вже вона, не дуже велика, але така вже міцненька, прийнялася. Їй 2 роки вже. А це ми садили йошту. Ось один кущик такий. Он маленький інший. І ось ще такий. Ще на зиму не вкривали, тому що ще такого холоду великого не було, щоб не попріли кущики. А це гранат. Ми його загородили, щоб не скосили, коли буде коситися трава. Ось такий він вигляд має. Його на зиму обов'язково треба вкривати, тому що змерзне. А це в нас росте абрикос. Дуже такий він гарний. Ось такий високий. Вже в минулому році декілька ягід на ньому було. Оце малина. Колись її тут в садку було дуже багато, але їй чомусь тут не сподобалося, коли ми старі дерева випиляли. І вона почала пропадати. Натомість посадили молоденькі дерева. Це також яблунька. Ось така вже листя скинула. І ось яблуня велика. Називається Катерина. Дуже-дуже гарна. А зараз хочу сходити на грядочку, показати, що там росте. Ось тут росте наша грушка молоденька. А це шипшина. Був старий кущ, і колись спиляли, з корня виріс ось такий молоденький. Омолодили шипшину. Вже був такий старий-старий кущ. І багато було в нього всохших гілок. А зараз такий омолодили кущик. І ось, можливо, на слідуючий рік будуть тут ягоди. А це також яблунька росте.
Ось тут у нас росте клубника, діляночка така. Ось. Тут кущики смородини. Ось також росте смородина, але їй щось тут не дуже подобається рости, тому що не розростаються ще дуже великі кущі, але все попереду. Тут є в нас два саджанці горіха, садили з горіхів, але не знаю, які будуть родити, бо горіх був крупний-крупний. Далі зараз підемо, покажу вам ожину. А, до речі, ось садили ми хризантемки. Надіємося, що приймуться. Ось, ось такі гарні. І он хризантеми ростуть. О, Масік! Песик наш он гавкає, Масік. Охороняє господарство. А ось це ожина. Ожина росте. Вона ще в нас молоденька, але в минулому році ягідки вже були. А це росте багатоярусна цибуля. Вона починає рости дуже-дуже рано навесні і врожай аж до морозів самих. Ну, сьогодні 18 листопада. Дивіться, який вона має вигляд. Її ще можна на суп чи на борщик, чи до борщику, хто як смакує. Зараз далі пройдемо, покажу ще одну ділянку клубники. Ось це ожина. Ще тут на майбутнє треба кращі опори робити, тому що вона була молоденька, ми так на швидкоруч зробили опори, поки вона ще не скільки батогів пустила. А на слідуючий рік будемо бачити, чи потрібно їй підпори ще, чи ні. Це малина минулорічна, вона родить восени. Її зрізати потрібно до половини її росту, щоб вона гарно родила.
Деяка малина ще має зелене листя, яка красива. А це у нас росте клубника, яка родить від травня і до самих морозів. Це ми її сюди пересадили, щоб вона була окремо, щоб не спутати зі звичайною клубникою. Це не ремонтантна, вона безперервно родить, як нам сказали. Але діждемося врожаю і подивимося, чи справді це так, чи ні. А це ось звичайна ще ділянка звичайної клубники. Позаминулому році був великий-великий врожай. А в минулому і в цьому році не дуже великий, бо була велика засуха. Коли потрібно було, щоб їй був дощик, дощику не було. Город у нас вже зораний. Майже в усіх у селі вже поорані городи, як ви можете побачити. А це малина. О, ще одна ділянка. Ми маємо таку діляночку малини, якщо видно. Ось можу показати. Ось такий він вигляд має. Цю малину не потрібно зрізати на осінь, її зрізають лише навесні. Вона родить двічі на рік. Це ремонтантна малина. Зараз підемо подивимося на садочок, на молоденький. І ще подивимося на цибулю і часничок. Багатьох уже посходило, кажуть. Подивимося і в себе. Я надіюсь, не вимерзне. Оце в нас така природа тут. Там ставок, а за ставком ростуть дерева. Там є і шовковиця, ми малими дітками бігали туди. На шовковиці майже щодня паслися. Зараз пройдемо до садочку і подивимося, що там. Ось у цьому році ми посадили малинове дерево. Нам дали саджанці. Одна жіночка в селі, вона любить займатися рослинництвом і вирішила з нами поділитися. Сказала, що воно дуже гарно родить і дуже крупні ягоди. Надіюся, що це саме малинове дерево, а не звичайна малина.
Ось, і так 25 кущиків, мабуть, у нас її. Надіюся, навесні прийметься вона вся. Її треба на такій відстані садити. Якщо вона заросте дуже сильно, то врожаю такого не даватиме. Треба її розкопувати, щоб вона дуже гарно родила. А це наш садочок молодий. Ми на своїй грядці посадили його. Цьому садочку більше 10 років, але деякі дерева ми садили раніше, деякі 10 років тому, деякі недавно, які вже й вирізали дерева, які пропали, не без того. Але садочок, в принципі, гарний. Оце гібрид вишні черешні. На смак дуже смачні ягідки червоні весною. Цвітуть гарно, а влітку великий врожай. У нас є й колоновидні дерева. Зараз покажу. Колоновидні яблуньки. Але вони у нас погано родять. Треба їх якось спеціально обрізати, щоб був гарний врожай. Подивимося навесні, зробимо весняну обрізку дерев і будемо дивитися, чи справді це так, чи ні. А це груша росте, в цьому році вже врожай збирали. О, сьогодні похмуро, але сонечко визирать почало. Сьогодні вже прохолодно стало. А до цього не холодно було ще так по-осінньому тепло, я б сказала. А це смородини, старі два кущі. Вона росте велика. А це колоновидна грушка. Вона також вже давала врожай. Зараз глянемо на часничок і на цибульку. Тут у нас декілька рядків посаджено рокамболя. Це такий великий-великий часник. Але, я б сказала, на смак він не такий, як часник. Він ніжніший набагато, не такий гіркий. Кому не можна часнику, можна їсти рокамболь. І запаху такого, як в часнику, нема. Це слива росте молоденька. А це навкруг Ми сфрезували мотоблоком і на осінь і посадили тут чесничок і цибульку, таку діляночку, чималеньку, я скажу. Але нічого. Хай краще буде, ніж не буде. Ось сходить і часник потихеньку, і цибуля. Воно вже похолодало. Може, далі в ріст так не піде. Чималенькі є пагінці вже. Якщо видно, зараз покажу. Он. Тут росте в нас ось дичка, дика яблуня. А це колючі кущі глоду ростуть. Глід завжди має високий врожай. Зараз підійдемо до кизилу. Останні 2 роки він почав родити, а так довго-довго стояв на місці. Це в минулому і в цьому році вже мали врожай з цих кущиків. Ось який кизил. Один кущик. Це алича. Ось така. А це ще один кущик кизилу. Надіюсь, вам відео було цікаве. Буду рада, якщо ви будете дивитися. Всім пока-пока.